До лідера. Але його зараз нема. А хто ви є?
Ракета полетела.
Можна представитися. А хто ви є?
Вы слышите?
Да.
Да.
Який Артем? Я прошу ваші документи і представитися. Хто ви є? Чи ви не можете? Так що, представитись мені чи ні? Прошу. Чи ви мені не представитесь? Власно. Напевно, це Дмитрій. Запам'ятав.
Курсанти, а що таке, що ви громадян пускаєте сюди до ка пе зе?
А, это самолет?
А что это, самолет?
Написал, что наши самолетики. А. Чё, чё, что делает? Да блин, ну ты держишь, я не могу развернуть, блин. Вообще. Я не меня. Я уроки делаю. Сколько с тобой сосуд вот это подпускает?
Ну, а сколько целых стоит?
Не обращай внимания на придурків.
Что, дорого?
Дешево. Да, это что за палочки?
Як в нього в голові як курки, то ну, тут нічого не скажеш.
Нет, я говорю, не могу, что
Зачем?
Секунду, до мене телефонують.
Тут? Я думав, ти десь дівся.
Добре. Угу.
Ти тут?
Угу. Так. Так. Е, двадцять сьомого мене не буде. І
Чому він дав? По якій причині? По якій причині він дав? Чому ти... Чо, чо ти його скажеш? Чого ти на тебе заліз?
Ну, а ти подумай, який нормальний, адекватний чоловік може обзивати дівчину? Так роблять або малолетки, або неадекват, або придурки.
Ще й кресло, якщо що, Ваня.
Хто ти після цього мужик, якщо ти на дівчину обзиваєш її?
Ти давай, Ваня, готуйся.
Ти, ти, ти мужик, якщо ти обзиваєш дівчину.
Я більше не кажу. А мені зразу надати не міг?
Ну так а що ти написав?
Е, Витяг добре?
Суть на тебе, да? Ти красавчик, ну, по-мужськи, я тебе хвалю. Прям мужик.
А, а, все, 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 є.
Ну, вона вас обзивала якось, вона до вас адекватно говорила.
Э, Там и в Дії щось я можу скачати, тому що відео треба ще ксерокс.
А яке ви маєте право, ну, право, ну, право обзивати вообще дівчину? Я цього не можу зрозуміти.
Е, В Дії можу що вода в Дії.
Я запитую, вона вас обзивала, вона до вас говорила. Так і це вас не повинно цікавити. Так тепер я з вами розмовляю, я вам задаю питання.
Я э, ну, завтра постараюсь англійську, тому я думаю, що приїду.
З якою цілею ми- моє посвідчення? З якою цілею я вам маю предоставляти посвідчення? Скажіть мені, пожалуйста. Я кожному громадянину маю виходити і представляти посвідчення. Що ви таке взяли?
Ничего себе, как быстро.
Шо?
Чуешь? Осел.
М.
Я говорю, мне звонили уже. Комиссия хотела в понедельник уже приходить.
Ну, я вам задав питання.
Ну, я сказала, в понедельник, вибачте. Я буду в відрядженні в Києві, мене не буде.
Прикольно.
Еще двадцать девятого должны прийти. Блядь, мне надо, короче, позвонить Насте, чтобы Настя мне что-то сделала с этой гребаной Дией. Как она, чтобы она мне там сменила эти пароли, блядь, потому что я что пытаюсь, мне, у меня вообще херень какая-то получается.
Так ви бачите моє ім'я по батькові, так що ще вам треба?
И мне нужно за этот витяг о несудимости. Короче.
Я думаю, цього достатньо. Мій нік ви бачите, я думаю, цього достатньо. Ні. Я теж багато чого бачу перед собою. Боже, яка воно.
А так, прикинь, если бы вот так вот меня не было, а ты типа был дома, ты не имеешь права.
Він же, короче, з одної теми з'їхав до посвідчення, поняв?
Я должна на тебя нотариальную доверенность сделать, что ты типа
Він же з одної теми з'їхав на другу тему, на
Хорошо.
нотариальное лицо.
третю. Вже дійшли ми до посвідчення.
Что такое нотариальное лицо?
Почали з одного, закінчили вовсе зовсім другим.
Ну, доверен, кому я доверяю вместо себя заниматься моим делом.
Я.
Причем здесь ты восемнадцать плюс должен прийти.
Так скажи причину, що він тобі показав.
Ты вообще слышишь, что я с тобой разговариваю?
Так я його
Да.
Очень с тобой интересно общаться.
питаю, він каже, ваше посвідчення, я питаю, для кого я йому маю показувати його?
До свидания.
Він каже, щоб я бачив, з ким розмовляю, я ж нікнейм не бачу.
Євгеній, блядь, по... скажи причину, ти вже заїбав.
Ну, так він не може адекватно об'яснити. Він перше на дівчину наїжджає, потім, коротше, сплигує з теми і зараз требує посвідчення. Мужик з мужиків прям. Ну,
Ваня, він ще й, він ще й це кулак і, і криса.
я ж тобі говорю, це прям мужик з мужиків. Він перше наїжджає на дівчину, потім, коротше,
Та скажи, з якої причини тобі треба посвідчення давати? Ти можеш сказати? Чи ти не будеш просив?
ти дивись, я тобі говорю ще раз, ти бачиш мій нікнейм.
Де?
Все, що тобі від, ну, що, що тобі треба. Я ж тебе не прошу, дай мені свій паспорт, дай мені свій воєнник, ще там якісь документи, щоб я бачив, з ким я розмовляю. Я бачу твій нікнейм, я з тобою розмовляю, так само, як ти.
Ваня, він нічого не бачить, він сліпий.
Ну так е, піди до окуліста, з'їздь в лікарню. Чим я тобі тут поможу? Тут не лікарня тобі, я тобі не поможу.
А нік не пише, то він. Якщо ти по РП, то ти предостав причину, чому він тобі має показувати. Наркоман чи ти тут наркоман? Предостав причину, чому він тобі має показувати.
Ні, ні, це, це, це просто, знаєш, я от я не розумію одного, да, є малолетки, що оце їм заїсть от такого, поняв? Ну, хрень його знає, чи це взрослий тип, ну я не думаю, що взрослий пацан такого прийде і з одної теми начне на другу, типа цей, спригувати. Перше начне на цей, на дівчину наїжджати, потім, коротше, з одної теми на другу спригувати, і зараз, коротше, йому заїло моє посвідчення.
А з ким ви балакаєте? І предоставте причину.
Ну, а с- дивись, от що я бачу, з ким я розмовляю, ти не бачиш, з ким ти розмовляєш. Значить, тобі треба до окуліста, значить, у тебе проблеми з зором. З'їзди в лікарню. Тоді ти нічого не допоможу. Які питання ще до мене?
Ваня, він хоче по РП те на мене. По РП, те, по РП зробити.
Е, ви думаєте, що кожен громадянин, який сюди заходить і кричить тут а, на дівчат, і кричить, дайте своє посвідчення, я перед тобою стану на коліна, пред'явлю твоє посвідчення і скажу, так, гражданин, тримайте, більше до мене не лізьте, да? Так ти собі це представляєш чи як?
Ну, ти мені назови хоч одну причину, з якої я маю предоставити посвідчення, що я бачу.
Да, він не знає причину.
Ну, а ти не повинен взагалі грати цю ігру, существувати, в мене така думка. І що? І що я можу зробити?
Ваня, він не знає причину.
Боже.
Груз.
Громадянин, ви п'яний? Чи ви під наркотичними засобами якимись?
Що це? Це ти дурний. Причина предостав.
Це, це, це ви неадекватні якісь.
Моментально не може назвати причину.
Так і він не може назвати, тому що він її не знає.
Ой, я з а, на собі.
Ваня, ти знаєш, як це прочитати? Я не знав.
Що, що?
Як це прочитати, то що він написав? Профі, сьогодні, Тамаш.
Боже. Я вас запитую, з якою ціллю вам треба моє посвідчення, на якій підставі?
Так ти скажи причину. Або так він сказав. Ви ще скільки раз сказати? Я... Ви, ви не можете причину назвати, для чого вам предоставляти.
Ви, ви мені назовіть, не перепригуйте з теми на тему. Ми з теми, ми почали за Іну говорити, ми вже дійшли до посвідчення.
Ні, ви не сказали причину.
Ми почали з Іни, дійшли до посвідчення. Ви мені скажіть, чого я маю вам його предоставити? Яка причина?
Вітаю, вітаю.
Так ви бачите мій нікнейм.
Ярослав, вітаю вас. Пане.
Так ти не лучший.
Євгеній, ти, ти, ти так предоставиш причину? Бажаю здоров'я.
Бля, очі розплющу, ёб твою мать.
Що ж у тебе написано дурного?
Та громадянин, нашу бившу сотрудницю, ми тут говорили, е, вона щось сказала, він написав е, в чаті е, суд на тебе, я за неї заступився, тепер громадянин е, требує, щоб я пред'явив своє посвідчення, <laughs> не знаючи на це причини.
Тут громадянин не може сказати причину.
Стоїть тут, обзиває дівчат.
Так, е, вона до тебе нічого не говорила. Ти взагалі лівий тип, який ти сюди зайшов, ми собі общалися, вона бивша наша сотрудниця. Ти взагалі схреняв тут, ну що ти взагалі тут робиш? Якого ти хрена сюди взагалі зайшов, якщо будемо так говорити?
Він не залишив, він пожа- пожалувався в ес бе у, що, що такий-то такий. Це дебіл, який не може пожалуватися.
Я, я, я тобі ще раз говорю, це бивша наша сотрудниця, з якою ми розмовляли. Схреняли ти взагалі сюди зайшов. Якщо ти вже хочеш так вголуб, я тебе запитую, схреняли ти сюди зайшов? Так мені все одно, хто ти, я тобі задаю питання, будь ласка, відповідай мені на нього.
Артик, відійди. Пропусти його.
Яке ти маєш право? Яке ти маєш право заходити в ка пе зе?
Я жду, я жду е, лідера на, до при- прийняття ой, в організацію. Боже, як.
Про яку ти субординацію говориш, якщо ти мене називаєш наркоманом і як ти на мене алкоголіком, чи як казав, писав в чаті, так яка субординація, як з тобою бидлом говорити, якщо ти так говориш до мене?
Ну, товариш, товариш Іван, я вам кажу, м- схвалена заява.
Ну, так яка субординація?
Просто що я, що я маю, не можна? Пані, я жду лідера по причині заявки.
Слышишь, а где справка о несудимости вообще заказываются?
Хто мені, хто мені не дозволяв?
Я не знаю.
По якій при- причині маю йти? М- Мені ніхто не дозволяв.
Ну, і хто з нас наркоман? <laughs>
А, що, а тут що, не можна? Де тут написано, що тут не можна? Пане Олександр, де тут написано, що не можна?
Вам сказали покинути територію. Чи у вас слухом теж погано? Зором погано і слухом, напевно, теж.
Ну, я же сказала, повторять не буду. Не были они никогда белые, чуешь?
Боже.
Ну, какие были, такие и взяла. Я же сказала тебе, для работы.
Ти якось, ну, ти вже до мене перейшов на... Ти називеш причину, з якої ми тобі маємо показувати посвідчення.
Так, якщо ваша буде просьба там піти когось застрелити, я теж це зобов'язаний повинен.
Я попрошу Дура за мной, блин, рассказывать, когда мне уходить, когда нет.
Ви попросили це?
Ой. Что ты выдаешь?
Мерно.
Ты что, мы вообще давай эти старенькие сделаю.
Повірте, я про вас думки не кращої. Вам причину сказали.
Доброго дня, що тут происходит?
Курсанти, можете поводити посторонніх, пожалуйста?
Можете сказати, що тут происходит? Я, я уйду. Добре, добре.
Тим, уйди, пожалуйста, я собираюсь. Я не люблю, когда тут ставят меня над душой. Ой-ой-ой.
І мільярд.
Пацани, хочете тут мене?